При О В А продовжує працювати робоча група, яка створена і має таку назву «Прозорість і підзвітність» з відповідними дієвими речами, які, переконаний, будуть сприяти дійсно цим поняттям відносно процесів, які відбуваються в системі закупівель. Такі групи створені також при районних військових адміністраціях, тобто вони функціонують на нижчому рівні для того, щоб розбиратися в більш, більш можливо, детальних, якихось, можливо, більш менших на тому рівні актуальних питаннях. Ми практично зараз моніторимо закупівлі всіх розпорядників коштів за критеріями, такі очевидними для нас, це саме пріоритетність виділення коштів, це можливі ризики при закупівлях, це публічний резонанс, в тому числі серед громадськості. І, звісно, в межах наших компетенцій, в межах тих компетенцій, які сьогодні є в обласної військової адміністрації, ми реагуємо відповідним чином. Пріоритети витрачання коштів ми озвучували неодноразово. Я озвучував це керівникам районів і керівникам наших територіальних громад. На це ми особливу увагу звертаємо. Це в першу чергу підтримка наших Збройних сил, це підтримка нашого цивільного захисту, на який покладені функції саме нашої територіальної оборони, в тому числі функції ліквідації наслідків, реагування на будь-які надзвичайні ситуації. Стабільне функціонування критичної інфраструктури. Тут теж, я думаю, що всі ми з вами розуміємо, що це насамперед, і проходження опалювального сезону, який сьогодні вже, мабуть, в самому розпалі. Це пріоритети освітньої сфери, в тому числі пріоритетні напрямки президента України, першої леді, охорона здоров'я і соціальний захист. Це такі речі, які сьогодні дають нам змогу функціонувати в умовах воєнного стану, і в першу чергу ми на них будемо звертати увагу. Про перші результати на виконання протоколу попереднього засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність» було проведено аналіз пріоритетності видатків, зокрема тих, які в зоні відповідальності саме обласної військової адміністрації. За результатами ухвалені рішення щодо перерозподілу залишків субвенцій з державного бюджету на фінансування заходів програми територіальної оборони, а також на облаштування місць тимчасово прожива... для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Усього ресурс, що перенаправляється за нашими пере... переглядами видатків, становить понад тридцять мільйонів гривень, саме по лінії обласного бюджету. За підсумками засідання робочої групи, яке відбулося напередодні, це воно вчора у нас було, ми маємо е, теж декілька ініціатив.
Перше, це враховуючи публічний резонанс щодо поновлення тендерів на утеплення шкіл з нібито завищеними цінами в Черкасах, це одинадцята і дванадцята школи, звернутися до Держаудитслужби з ініціативою провести перевірку. Тобто ми практично вже це зробили і попередньо проговорили з службою, щоб вона пріоритетно допомогла нам здійснити перевірку, щоб переконатися в тому чи іншому дійстві відносно цих об'єктів. І друге, це щодо закупівель Смілянського психоневрологічного інтернату. Прийнято рішення провести службове розслідування, звернутися до правоохоронних органів для реагування в межах уже їхньої компетенції, оскільки там за попередньою такою інформацією, не підтвердженою, є ознаки, що свідчать про порушення в тендерних процесах і можливі, можливі речі, які потрібно перевірити глибше. Під нашим постійним контролем перебувають також проекти з відновлення. На цей момент це відбудова багатоповерхівки в Умані, на яку, в яку в квітні поцілила російська ракета. Наразі тривають саме вже демонтажні роботи і закупівля матеріалів. Тобто там активні процеси почалися. Звісно, зима, вони будуть не, не такі активні, але дуже, дуже непросто, тому що там все пов'язано з існуючим другим під'їздом, там, де проживають люди, там, де є в них необхідність і перебувати в цих умовах. Ми говорили, що ми передбачили, можливо, можливість їх і відселення, але це в тісній комунікації йде з безпосередніми мешканцями цього будинку. І реконструкція Паланського ліцею. У нас теж тендер завершений. Це у нас фінанси спільні інвестиційного, Міжнародного інвестиційного банку, Європейського інвестиційного банку і коштів місцевої територіальної громади, тобто Паланківської територіальної громади. І е, там визначений переможець тендера, і зараз е, саме триває процес підписання договору, оскільки там буде теж великий договір, де е, бере участь міжнародний гравець, тобто Європейський інвестиційний банк. Я б хотів би ще раз підтвердити і наголосити, що всі витрати мусять бути під особистим моніторингом керівників районів і громад. Ми про це неодноразово з ними говоримо і з акцентами і з правильними прозорими витратами їм все зрозуміло. Пріоритетність, контроль, підзвітність і прозорість – це ті принципи, які мають бути у всіх розпорядників коштів. Тобто всі розпорядники коштів сьогодні під нашим контролем. Я переконаний, що це теж один із кроків для того, щоб вони були, як кажуть, вони відчували відповідальність і саме головне відчували, що вони моніторяться і громадськістю, і саме відповідною робочою групою, яка для цього створена.
Окремо хотів би додати саме щодо спрямування коштів місцевих бюджетів на оборонні цілі. На початок листопада на це передбачено понад дев'ятсот дванадцять мільйонів гривень. Саме двісті сімдесят три мільйони гривень це за період серпня-жовтня місяця. І хотів би декілька прикладів навести. У нас є загальна картина, скільки виділили громади. Я акцентую, це бюджети громад сукупні, це бюджети, які передбачені по лінії нашого цивільного захисту, де ми можемо закупати на ці цілі відповідні матеріально-технічні засоби. Зокрема, за цей період підзвітний місто Черкаси, окрім того, що вони там найближчою сесією ще довиділяють кошти, вони виділили сорок п'ять цілих сім десятих мільйона гривень на придбання засобів радіоелектронної протидії. Христинівська громада три цілих дев'ять десятих гривень виділила на ремонт та обслуговування військової техніки, забезпечення потреб служби зв'язку. Паланська громада виділила раніше одна ціла чотири мільйона гривень, зараз ще додатково на старлінки і підзарядні станції одна ціла шість десятих гривень і на потреби військових, в тому числі. Смілянська громада на підтримку військових виділила більше десяти мільйонів, з яких шість мільйонів на придбання квадрокоптерів, дронів, інших безпілотних літальних апаратів. І окремо для нашого підрозділу, який створюється тут у нас на території, це зенітно-кулеметний підрозділ, вони теж виділили для придбання безпосередньо майна, а саме зенітно-пошукові прожектори, які теж нам необхідні для функціонування цього підрозділу. Окремо слід зазначити, що також виділяли громади Гельмазівська, Шполянська, Руська Поляна, Корсунь-Шевченківський. Це декілька прикладів, я не кажу, що це той обсяг, який загалом виділений, але це декілька прикладів, які свідчать про те, що громади досить позитивно відгукнулися. Я їм вдячний за те, що вони відгукнулись на наші звернення відносно цілеспрямованих пріоритетних коштів саме для підтримки Зе Се У і для формування важливого для черкащан цього військового підрозділу. Ми над цим працюємо, тобто ми практично комплектували його особовим складом, зараз іде його підготовка активна і йде до укомплектування до штатного розпису.